Доброго ранку, любі малята! Запрошую на цікаве заняття. Подивіться, яка пора року за вікном? Так, це красуня зима. Ми вже знаємо, тваринки підготувалися до зими. Подивіться, вгадайте, що це за тваринка? Так, це руденька білочка. Сьогодні ми будемо про неї говорити. А потім зліпимо. Дивіться, яка ж вона прудка. Білочки – це маленькі пухнасті тваринки, що живуть у лісі. Але їх можна зустріти і у парку. Звірятко має видовжене струнке тіло. Голову звірка прикрашають довгі вушка, і у них на кінцях є пензлики. Очі розташовані з боків, наче чорні намистинки. Тваринки вирізняються великими передніми зубами, які сточуються і ростуть усе життя білочки. Лапки білок пом'якшують стрибки, а гострі кігті дозволяють легко пересуватися по деревах. Хутро у білок буває різних кольорів. Буває чорне, біле, руде і темне буре. Ось такі маленькі прудкі звірятка. Звірятка можуть близько підходити до людей. Можна їх підгодовувати. Вони живуть в дуплах і утеплюють свої будиночки мохом, папером, шерстю. Зазвичай вони мають кілька осель. Звірятка роблять запаси їжі в дуплах або закопують у землю. Їдять і горішки, насіння, жолуді, шишки, гриби і можуть ласувати капустою, морквою та квасолею, а можуть залізти у годівничку для птахів за насінням. Білочки користь приносять людям і лісу. Вона риє ямку у землі та ховає горішки та насіння. Білочка може і забути, де вона зарила свої горішки та насіння, а на весну буде проростати новий ліс. Білочка ще користується своїм пухнастим хвостичком, наче ковдрочкою, і взимку їм вкривається. А ще хвостик допомагає перебігати з гілки на гілку, з дерева на дерево. Коли буде така можливість, обов'язково поспостерігайте за цими звірятками. А тепер запрошую на ліплення, і ми з вами зліпимо маленьку руденьку білочку.
А зараз візьміть, будь ласка, горішок і підготуємо наші ручки. Сидить білка на візку, продає вона горішки. Лисичці сестричці, горобцю, синичці, мишкові косолапому, зайчику вухатому. Кому в зубок, кому в хустку, а кому в лапочку. Розглянемо білочку. Руденька, має голову, тулуб, хвостик. Очі чорні, носик, вушка гостренькі. Ще лапки передні і задні. І ось таким ми зробимо, наче вона така пухнаста. Для цього беремо пластилін, помаранчевий та чорний колір, стеко та дощечка, гарний настрій і наші ручки. Так, починаємо робити. Тепер треба відділити невеличку частину для лапок. Тепер частини розділяємо на три шматки: голова, тулуб і хвостик. Один шматочок – це буде голова, два інших – тулуб і хвостик. Тепер в долоньках розминаємо і розкочуємо ковбаску. Тепер з однієї сторони витягуємо, наче лапки, розділяємо стекою навпіл і пальчиками поправляємо. Посадили нашу заготовочку. Інша частина розігріли між долоньками і розкачуємо кульку. Це буде голова нашої білки. Тепер пальчиками витягаємо, формуємо голову. Вона гостренька і гостренькі вушка. Так, з обох сторін ось такі вушка робимо. І трошки витягуємо мордочку. Так, приєднуємо до тіла нашої білочки і пальчиками з'єднуємо обережно дві частини пластиліну. Ось так, як роблю я. Останню частинку розминаємо, це буде наш хвостик. Розкочуємо, робимо ковбаску. З однієї сторони трошки вужчою зробимо, а з іншої трошки товще. Ось так. Тепер формуємо хвостик нашої білочки. Ось так згинаємо і з'єднуємо з білочкою. Так само пальчиком ми з'єднуємо деталі пластиліну.
Зараз будемо робити передні лапки нашої білочки. Розминаємо шматочок пластиліну, розкочуємо невеличку ковбаску, стекою ділимо навпіл та приєднуємо верхні частини тіла нашої білочки. З однієї сторони і так само з іншої сторони. Ось такі лапки. Так. Тепер беремо шматочок чорного кольору, розминаємо в долоньках. Тепер розділяємо спочатку навпіл, іншу частину ще раз навпіл. І скочуємо три кульки. Дві кульки – це очі і третя кулька носик. З'єднуємо наші деталі. Ось так очі нашої білочки. І зараз з'єднаємо носик. Ось так. Зараз стекою будемо робити кігті нашої білочки на лапках. Повторюйте за мною, так само на верхніх лапках. Тепер, тепер стекою промальовуємо такі смужечки, наче це пухнастий хвостик. З іншої сторони так само робимо. Ось так. Тепер ми робимо наче пензлики на вушках з однієї сторони і іншої сторони. Ось така гарненька білочка вийшла у мене. Для неї є і подружка. А я буду чекати на фото ваших білочок. Дякую за увагу і до нових зустрічей!